Вчора обіцяли, сьогодні зранку ми працюємо в Берліні. Сьогодні в Берліні історична подія, бо для виборів, які відбудуться наприкінці лютого, зараз лідируюча партія Християнсько-демократичний союз, Християнсько-соціальний союз обирає свого кандидата на канцлера, свого голову партії. І їм обирається зараз Фрідріх Мерц на цьому з'їзді, де ми в якості почесних гостей проводимо український інтерес. В чому полягає український інтерес для лідера виборів Бундестаг? Перша позиція – це є гарантована підтримка України в захисті, в протидії країні-агресору Російської Федерації. І в програмі партії, яка затверджується на цьому з'їзді, наш діалог з нашими партнерами, з нашими членами єдиної родини Європейської народної партії Україна визначена як одним із пріоритетів. Друга позиція – це є фінансування України. І прикладом є нещодавне голосування в бюджетному комітеті Бундестага, де три мільярда євро додатково були проголосовані і виділені Бундестагом. І принципова позиція, що зараз програма Християнсько-демократичного союзу містить дуже важливо дріб членство України в НАТО і членство України в Є С, і підтримка, підтримка цього Німеччиною, коли Німеччина весь цей час вважалася країною скептиком. Все міняється. Окремо поставлене питання зараз під час наших зустрічей на з'їзді і щодо передачі Таурусу. І ми дуже просунемося вперед після проведення виборів. Є два варіанти: або це буде далекобійний Таурус, який поступить безпосередньо на озброєння Збройних сил України, або буде спільний проєкт разом з Великою Британією, коли додаткові з підвищеним радіусом дії Storm Shadow разом з Таурусом будуть реалізовувати оборону держави, збільшення поставок засобів протиповітряної оборони, збільшення фінансування. І дуже важливо, підтримка, як ми це називаємо, Democratic Resilience, підтримка свободи, підтримка демократії, підтримка реформ, підтримка верховенства права, підтримка свободи ЗМІ і принципова позиція. Ми маємо виграти не тільки війну, ми маємо виграти мир. І з Християнсько-демократичним союзом обидві ці цілі будуть наближені завдяки нашій з вами роботі.